У цьому відео ми з вами розберемо, чому працівникам говориш одне, а вони роблять зовсім інше. А також розберемо, як зробити так, щоб вони робили те, що ви від них очікуєте отримати, але без вашого примусу. Відео буде актуальне для всіх підприємців, абсолютно неважливо, скільки часу ви займаєтесь своїм бізнесом, чи ви новачок, чи ви вже бізнесмен з досвідом. Неважливо, якою сферою бізнесу ви займаєтеся, неважливо, скільки працівників у вас працюють, і також неважливо, є у вас зараз проблеми з кадрами чи немає. Тож додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації, а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. А почати я хотів би якраз таки із розгляду цієї проблеми, щоб підприємці краще зрозуміли ситуацію, у якій вони знаходяться, і як це виглядає на практиці, бо дуже багато підприємців думають, що ні, це мене не стосується, це взагалі не про мене, а насправді це про них, або прямо зараз це відбувається, або це відбудеться зовсім скоро, тому дуже уважно послухайте даний момент відео. І дуже часто у роботі, у практиці підприємця буває так, що він дає завдання своїм працівникам, от є в нього план, є от завдання, яке потрібно виконати, і він передає це завдання своїм працівникам і каже, от потрібно ось так зробити, потрібно зробити в цей термін. Працівники, ну так, так, добре, ми зробимо. Приходить час, приходить цей термін, і підприємець запитує, ти зробив це завдання, воно виконано, покажи мені результат зроблений. Ну, це зараз не вийшло, зараз складність, зараз взагалі нічого не вдається, тут такі труднощі виникли, ну ви ж розумієте, зараз тут з клієнтами проблема. І от починає одним словом навішувати вам усілякої лапші на вуха. Ну і підприємець починає знову розказувати, що потрібно зробити, ти повинен робити. Як підприємці тільки не мотивують своїх працівників. Вони думають, а може я недостатньо зрозуміло пояснюю? Так, це також може бути причиною, яку вони для себе виявляють, і тому починають максимально зрозуміло, максимально доступно доносити інформацію до своїх працівників, пояснюють, усе розжовують. І здається, ну нарешті я все пояснив, нарешті вони мають зрозуміти. Вони ж мені самі сказали, що вони зрозуміли. Ти їх запитуєш, ти зрозумів, як це завдання робити? Так, я зрозумів. Ти зрозумів чи ти зрозуміла, в якій послідовності це завдання потрібно виконувати, як його потрібно виконувати? Так, я зрозуміла, так, я зрозумів, відповідає вам працівник. Ну і ви все, супер, ну нарешті, нарешті ефективність роботи має піднятися, нарешті ці завдання мають почати виконуватись, нарешті вони почнуть виконуватися. Але приходить час, і ви знову стикаєтеся з тією ситуацією. Знову виходить так, що знову не виконали завдання, і знову підприємець не розумів, в чому ж тут проблема. І тут він вже починає задіювати інші методи мотивації. Він починає казати, що ти повинен робити. Він починає більш з притиском взаємодіяти із своїми працівниками. Я тобі плачу за це зарплату, Я тобі плачу, щоб ти виконував це завдання. Ти отримуєш зарплату від виконання цього завдання. Тобто в даному випадку підприємець намагається показати своїм працівникам зв'язок між тим, що вони роблять, і між тим, яку винагороду вони отримують в результаті виконаної роботи. Зробиш стільки, получиш стільки, зробиш стільки, получиш стільки. Одним словом, таким чином вони намагаються їх мотивувати. І здавалось би, ну тут же є пряма прив'язка до вигоди. Ну, на цей раз повинні ж почати виконувати свої завдання. На цей же раз вони повинні розуміти, що вони не просто так виконують ці завдання, вони не просто так кожен день приходять в цей офіс, вони не просто так отримують ці завдання і не просто так я їх найняв на роботу. Ну і тоді підприємець знову очікує, знову поставив завдання, знову очікує, коли йому прозвітуються. Але знову ж таки завдання знову не виконується, не виконується так, як потрібно, терміни зриваються і він не розуміє, чому так. В даному випадку обставини заганяють підприємця у глухий кут, і він не знає, ну як же мені ще з ними взаємодіяти. Далі він починає начитуватися усілякої інформації, YouTube, Google, читає статті усілякі різноманітні, де йому кажуть, що ти повинен бути жорсткіше, ти повинен з людьми жорсткіше спілкуватися, ти повинен ставити чіткі вказівки, ти повинен сказати, що це має бути виконане завдання, і воно має бути виконане. Ось так потрібно з ними розмовляти. Потрібно стукнути кулаком по столі і сказати: я тут керівник, я тут ставлю правила, і ти будеш на мене працювати, або ти тут більше працювати не будеш. Ось таких моделей навчають підприємців, щоб вони почали взаємодіяти із своїми працівниками. І відповідно вони починають вводити в свою практику ось ці інструменти, яких вони начитались. Вони нарешті думають, в них така ейфорія з'являється. Ну нарешті, нарешті я дійшов до цієї правильної позиції, нарешті я розумію, як правильно взаємодіяти з цими от моїми працівниками. Потрібно зовсім по-іншому вибудовувати із ними контакт, потрібно зовсім по-іншому підходити до них. Ну і починають вони впроваджувати усі ці методи жорсткого управління і починають вже ставити питання ребром, починають притискати своїх працівників до стіни, звісно ж, не в прямому сенсі, і думають, що таким чином їм вдасться досягнути результату. А що виходить? А тут виходить наступне, що частина працівників дійсності, вони від примусу, від такої жорсткої моделі поведінки, вони починають діяти активніше, правильніше. І на них дійсності ця модель спрацьовує. Просто це є тип людей, який от розуміє, він сприймає от подачу інформації саме таким чином. От він сприймає керівника саме в такому форматі. От в його баченні, в такого типу працівників, що керівник повинен бути жорсткий, і тоді він починає активно включатися в роботу, виконувати так, як їй треба. Але це є лише один варіант розвитку подій. Інший варіант розвитку подій полягає в тому, що працівники починають із невдоволенням сприймати таку подачу. Так, вони починають виконувати ці завдання, але вони починають відноситись до такого підприємця більш насторожено.
Вони більше закриваються від нього, вони його стараються уникати, і тут підприємець починає втрачати свій авторитет. Вони, так би мовити, починають таїти в собі обіду, і будьте впевнені, вони просто так цього вам не залишать. За ось таке відношення до себе ці працівники будуть вам в моменті мстити. І в той момент, коли ви будете у найбільш скрутному становищі, коли ви будете найбільш, так би мовити, незахищені, вони вдарять вам в спину. Ну і нічим хорошим ваші стосунки не закінчаться. Є третій тип працівників, який реагує агресивно, який на жорсткість відповідає жорсткістю. І що відбувається в цьому випадку? Абсолютно правильно, тут відбувається протистояння, де ви стикаєтеся лобом, так би мовити, із цими працівниками, ви починаєте доводити одне одному, як потрібно працювати. Ви кажете, ти повинен так працювати. Він каже, а на якій підставі ви повинні мене заставляти? Чому ви взагалі в такому тоні зі мною розмовляєте? І взагалі ми не домовлялися, що я буду це виконувати. І тут слово за словом починає розпалюватися конфлікт між вами і між цими працівниками. І дуже часто серед ось цих працівників, отаких агресивних, жорстких, серед них є люди, які займають тверду позицію в вашому колективі, які користуються неофіційним авторитетом, так би мовити. Їх поважають, їх сприймають інші члени колективу. І що відбувається в цьому випадку? Абсолютно правильно, вони починають об'єднувати людей довкола себе, але проти вас. Вони починають переконувати інших членів колективу, що ви несправедливо до них відноситеся, що ви несправедливо вимагаєте від них ось цю роботу робити, що ви неправильно вибудовуєте як керівник комунікацію з працівниками. Дуже-дуже багато моментів вони проявляють, і вони починають збирати довкола себе однодумців, а потім виступають, так би мовити, спільним фронтом проти вас, проти вас як власника. І тут є для вас декілька ризиків. Один із варіантів – це те, що вам доведеться звільняти цих працівників, тому що вони є, по суті, бунтівниками. А якщо у вас є в колективі бунтівники, то ви не зможете із ними домовитись. Чому? Один раз ви з ними, може, нехай і домовитеся, але наступного разу інші працівники і ці працівники, які виступали конфліктом проти вас, будуть розуміти, що для того, аби вас схилити на свою сторону, аби добитися того, що їм потрібно від вас, вони будуть просто знову піднімати бунт, знову будуть виступати фронтом проти вас. І ви будете знову змушені прогнутися під них, прислухатися до них і зробити так, як вони хочуть. Тобто в даному випадку вони отримують такий інструмент маніпуляції вами як власником, вами як керівником, і вам буде дуже важко із цим щось зробити. І вам доведеться рано чи пізно із ними розпрощатися. Вам доведеться в першу чергу розпрощатися із цим зачинщиком, із тим, хто збирає весь цей колектив і налаштовує його проти вас, так би мовити, позбутися цього ідейного лідера. Але окрім цього, ви можете втратити також і дуже хороших спеціалістів, які прив'язалися до цього працівника. І по суті, це є ті фахівці, на яких трималась робота в вашому бізнесі або в окремих відділах вашого бізнесу.
І в такому випадку, коли вони підуть, у вас буде сильна і дуже серйозна просадка на цих напрямках, які вони витягували. Ну і відповідно це дуже сильно нашкодить якості роботи вашого бізнесу, якості продукту, який ви випускаєте, взаємовідносинам вашим із вашими клієнтами, і ви можете навіть втратити клієнти, доходи, прибутки, і бували ситуації, що навіть бізнес, за умови, якщо в бізнесі неправильно вибудована робота, неправильно вибудовані процеси. А в малому бізнесі це відбувається дуже часто і практично всюди. Інакше би не залишалися вони на рівні малого бізнесу. Є також інший варіант розвитку подій, це коли зачинщиками конфлікту є не ті, хто відкрито вам протистоять, а є ті, хто якраз таки протистоять вам приховано, ті, які затаїли на вас обіду. Що вони роблять? Вони діють схожим методом, вони так само починають збирати довкола себе однодумців, але на відміну від тих, яких ми з вами щойно розглянули, вони роблять це не відкрито, вони роблять це приховано, вони починають по одному потрошки збирати довкола себе однодумців, починають їх плавно, потрохи переконувати у своїй правоті, у тому, що ви є як керівник поганий, що ви є безвідповідальний, що ви є дуже жорстокий керівник, що ви людей не поважаєте, що ви людей не цінуєте. Вони дуже тонкі маніпулятори в цій ситуації. І потроху вони починають схиляти членів вашого колективу на свою сторону. І що найцікавіше, вони роблять це із тими людьми, які є найважливішими для вашого бізнесу. Вони починають в першу чергу їх витягувати. Тобто вони розуміють, що може нанести вам найбільшої шкоди. Далі на свою сторону такі працівники, такі приховані маніпулятори, я би їх так назвав, вони починають збирати лідерів думок, якраз таки ось тих агресивних представників, які от ідейні, за якими йде колектив, які можуть бути менеджерами, наприклад, у ваших напрямках. І вони починають їх схиляти на свою сторону, переконувати їх у тому, що ви як керівник поганий, що ви виконуєте свою роботу неправильно, що ви не рахуєтесь із своїм колективом, що ви неефективно керуєте. Ну і багато-багато інших нюансів вони можуть підняти проти вас, які будуть важливі саме для цих менеджерів. І далі так потроху вони починають стягувати до себе однодумців. А за ось цими якраз ідейними лідерами вже тягнуться їхні соціальні групи, де вони є лідерами. Тобто є, наприклад, один лідер колективу, і до нього прислухаються десять людей із його відділу. І так само є ще інші лідери, довкола яких також об'єднався колектив, і вони ось так групки до себе стягують. Разом із цими лідерами вони стягують до себе і весь решта колектив. І загроза цього методу якраз таки полягає в тому, що це все відбувається практично непомітно для вас. Це відбувається як такий як переворот, де все робиться максимально тихо, максимально приховано, щоб ви нічого не запідозрили. І ще одна дуже серйозна загроза полягає в тому, що ви отримаєте удар саме в той момент, коли ви його не сподіваєтесь отримати, коли ви будете найбільш слабші, те, про що я вам казав раніше. Але удар буде дуже сильний, потужний, нищівний, і він поставить вас одразу в глухий кут, із якого вам буде важко вийти, і вам доведеться погоджуватися на ті умови, які диктують вам ось ці люди, ті, хто виступили проти вас єдиним фронтом.
І вам буде дуже важко тут вже щось протиставляти, адже якщо ви почнете це робити, то вам можуть пригрозити як мінімум невиконанням роботи, а як максимум звільненням і звільненням всього колективу, наприклад. І насправді не обов'язково, щоб звільнявся весь колектив. Важливо, щоб звільнилися ті ключові особи, на яких тримається ваш бізнес, ті ключові фахівці, ті ключові менеджери. І після цього ваш бізнес починає дуже сильно просідати. І також вслід за тим, як від вас звільняються такі фахівці, такі лідери, такі менеджери, вони можуть так само забирати за собою інших ваших працівників. Тобто ви втрачаєте ще більше колектив. І це в тій ситуації, де зараз знаходити працівників доволі важко, знаходити заміну так само важко, а потім навчати знову цих людей. І не факт, що людина вам підійде, не факт, що вона взагалі пройде всю систему навчання. Тобто ви дуже сильно ризикуєте, і ви це розуміючи, ви будете боятися вступати в конфлікт із цією стороною, яка проти вас виступає. Ви самі приймете рішення, що це є найлогічніший, найбільш правильний варіант погодитись на їхні умови. Але як тільки ви погодитесь на ці умови цих працівників, тим самим ви одразу втрачаєте свій авторитет як керівника. І вами знову почнуть як маріонеткою маніпулювати, нав'язувати вам свої умови. А якщо вам почнуть нав'язувати свої умови, якщо вами будуть маніпулювати, то ця маніпуляція ніяк не піде в сторону в користь роботи вашого бізнесу. Працівники просто почнуть менше працювати, почнуть працювати менш ефективно, від чого страждатиме якість продукту. Від того, що страждає якість продукту, страждають клієнти, від того, що страждають клієнти, ви втрачаєте доходи, прибутки. Вам витрати підприємства стає перекривати набагато складніше. І потім ви спочатку скочуєтеся до точки роботи в нуль, потім в збиток. А так як ви працюєте в збиток і витрати ви зобов'язані перекривати, де ви їх будете перекривати? Абсолютно правильно. Берете позики, чи то кредитні кошти, чи в знайомих позичаєте, чи якісь грантові допомоги використовуєте, думаючи, що це врятує бізнес. Але не врятує це бізнес. Ви тільки ще більше заганяєте в цьому випадку себе і свій бізнес в мінус. А потім в один момент, коли вже не можете працювати, тому що боргів вже так накопичилось багато, що ви вже сумніваєтеся, що зможете їх віддати. І ви приймаєте рішення закрити свій бізнес. Закриваєте і продаєте майно за безцінь, продаєте майно для того, щоб перекрити хоча б частину цих боргів. А далі що робите? Абсолютно правильно. Далі ви влаштовуєтесь на роботу, а то й на декілька робіт для того, щоб перекрити усі ці борги, для того, щоб перекрити усі ці зобов'язання. І не просто самі це робите, а робите це разом із своєю сім'єю, підключаючи членів своєї сім'ї до роботи. Так само Доводиться їх працевлаштовувати так само, хочуть вони цього чи не хочуть, ви їх змушуєте працювати. Чому? Тому що велика ймовірність того, що беручи позику, ви поставили своє майно під заставу. Наприклад, житло, в якому ви проживаєте. Якщо ви будете протерміновувати свої платежі, то відповідно ви позбудетеся цього майна і залишитесь без дому, залишитесь без житла. А ви цього не хочете, це для вас є небезпечно, і тому вся сім'я хоче цього чи не хоче, включається в роботу, включається в допомогу. І з однієї сторони добре, добре, що є така підтримка з боку сім'ї, ми разом справимось, ми разом пройдемо через усі складності. Такі романтичні ідеї мають в своїй голові підприємці. Але в той час вони забувають за іншу сторону людини, за ту сторону, яка відповідає за мотивацію. Тобто вам доведеться тривалий проміжок часу, не тільки вам, а вашій сім'ї, членам вашої сім'ї, доведеться тривалий проміжок часу працювати в рази більше, ніж до цього, а всі гроші, які ви заробляєте, ви будете віддавати на погашення цього боргу. Тобто величезну кількість зусиль ви будете вкладати, щоб отримати нульовий результат. Ну, максимум ви будете забезпечувати собі мінімальні потреби, наприклад, харчування і житло, сплату комунальних послуг. Але погодьтеся, що при таких умовах, коли ви вкладаєте величезну кількість зусиль, а отримуєте тільки крихти, це дуже сильно демотивує і вас, і ваших членів сім'ї. Тому дуже швидко почнуть зароджуватися конфліктні ситуації, нерідко це закінчується розколом сім'ї. Так, це звучить дуже песимістично, але це є той наслідок, до якого ви можете прийти, якщо допустите одну дуже важливу помилку. І тепер давайте якраз таки ми з вами і розглянемо, в чому ж полягала ця помилка, де ж ви помилилися, що запустили ось цей ланцюжок подій. А помилка була в тому, що коли ви ставили своїм працівникам завдання, коли ви вимагали від них виконання цього завдання, ви не врахували одної дуже непомітної речі. А ця непомітна річ полягає в тому, що ваші працівники дивляться на вас, як ви працюєте, як ви викладаєтесь. А дуже часто як? Підприємець як робить? Всіх направляє на роботу, ви повинні працювати, ви повинні викладатися, ви повинні старатися, а сам що робить? А сам в цей час не робить так, не старається він так, не викладається він так. Він хоче відпочити. Він хоче в той час, як люди на нього будуть працювати, він хоче відпочивати, він хоче почивати на лаврах, тому що начитався таких книг, начитався про те, що бізнес – це є фінансова свобода. В бізнесі ти не будеш працювати, в бізнесі будуть працювати на тебе, бізнес буде працювати на тебе, а ти будеш отримувати гроші. Ну і відповідно, коли ось таке мислення, працівники починають Вашу поведінку. Ви не працюєте, ви як власник бізнесу, ви як власник свого бізнесу не працюєте, не вкладаєтесь. І в них виникає логічне питання, а для чого мені вкладатися, для чого мені так старатися? І це може відбуватися навіть не от в прямому сенсі, що от вони побачили, що ви не працюєте, і вони сказали самі собі чи один одному, що він не старається, і ми не стараємось. Ні, це відбувається просто на підсвідомому рівні. Люди просто дивлячись на вас, навіть не бачачи, чим ви займаєтесь в кабінеті чи за межами офісу, ваша поведінка, ваша модель поведінки, ваша модель спілкування, вона якраз таки формується тою поведінкою, як ви працюєте. І той підхід до роботи, який у вас є, він якраз таки і формує вашу поведінку, він і формує вашу комунікацію. Це зчитується просто на рівні інстинктів. Це дуже важко пояснити, але працює це саме так. І щоб краще зрозуміти, про що я кажу, я приведу вам дуже простий і зрозумілий приклад. Уявіть, що є от сім'я, є батько, а є син. І батько каже своєму синові: ні в якому разі не кури, попробуй тільки курити, курити шкідливо. Але в цей час що він робить? А в цей час він стоїть і курить сигарети. Або він курить сигарети за межами бачення цього сина. Але син то в даному випадку починає копіювати поведінку батька. Йому не важливо, що каже батько. Він копіює те, що він робить. І це закладено ще на інстинктивному рівні, коли люди, перші люди виходили на полювання, і вони навчали один одного в поведінці, коли один мисливець досвідчений навчав молодого своєю поведінкою. Інакше кажучи, казав: роби так, як я роблю. І це закладено тисячі років в підсвідомість людини. І вам це переламати ніяк не вдасться. Люди керуються в своїй поведінці по більшості інстинктами. І саме тому, що б ви не казали, як би ви не намагалися мотивувати працівників, якщо ви самі не працюєте, якщо ви самі не викладаєтесь, якщо ви не показуєте своїм прикладом, своїм працівникам, як потрібно працювати, вони й будуть працювати так, як ви працюєте, і навіть гірше. Тому що це не їхній бізнес, і такої великої мотивації, як у вас, у них не буде. Вони приходять просто на робоче місце за зарплатою. Дуже багато хто із працівників просто приходить на роботу для того, щоб отримати зарплату. Але ж у вас мотивація набагато більша, у вас як власника. І тому звідси випливає наступне правило. Якщо ви хочете, щоб ваші працівники працювали, багато працювали, працюйте в рази більше. Показуйте своїм прикладом, як потрібно працювати, як потрібно викладатися. Показуйте, як ви це робите. І тільки тоді, тільки тоді ваші працівники будуть дивитися на ваш приклад, будуть його наслідувати, будуть старатися. І не потрібно вам ламати свій характер, не потрібно вам виробляти в собі усіляких жорстких моделей поведінки, не потрібно вам перечитувати усі ці статті для менеджерів, як правильно бути ефективним менеджером.
Усе це вам не буде потрібно. Починайте з основи. З основи почніть зі своєї поведінки. І ви знаєте, я хочу поділитися із вами одним прикладом, який зовсім недавно зустрів на просторах інтернету. Я натрапив на просторах інтернету на картинку, яка дуже добре описує правильність і неправильність управління в бізнесі. Картинка була розділена на дві частини, якщо її знайду, я її прикріплю сюди до цього відео, ви її побачите. І суть була наступна, що картинка розділена на дві частини. В одній частині був чоловік, який сидить на троні, а знизу його тягнуть його працівники. І є друга картинка, на якій зображено так само люди, які вистроєні в колону один за одним, але попереду цих людей стоїть власник бізнесу, тобто лідер, який направляє команду, який показує, куди нам іти, і вони вже за ним слідують, вони вже з ним ідуть, вони надихаються його прикладом. І ось до цієї моделі в своєму управлінні ви повинні прагнути. Ви повинні самі працювати, викладатись, наскільки це можливо в вашому випадку, старатися, наскільки це можливо, і показувати цим же прикладом для своїх працівників, як потрібно працювати. Не потрібно розказувати, не потрібно навчати. Покажи, як ти робиш, покажи, як ти поводишся. І люди почнуть тебе копіювати, люди почнуть слідувати твоєму прикладу. І тим не менше, якою простою, але дуже ефективною не була ця порада, є моменти, про які ви повинні також знати і в цьому випадку. Якщо ви впізнали себе в цьому прикладі, де ви вимагаєте від своїх працівників більше, ніж робите самі, хочете, щоб вони працювали на вас, а самі хочете по мінімуму працювати, мотивуючи себе тим, що ну я ж їм гроші за це плачу, то ви також повинні розуміти і те, що ця модель поведінки була вбудована у вас протягом десятки років. Вона просто так у вас не проявилася, воно ще тягнеться з дитинства. І ось так от переламати себе в один момент, переламати те, що будувалося і цементувалося десятки років, починаючи від вашого народження, від вашого дитинства, бо цю ж модель ви перехопили від своїх батьків, від тих людей, які є для вас авторитетами, ну це буде дуже важко. Будете стикатися з тим, що ви намагаєтеся, у вас нічого не виходить, ви намагаєтеся, у вас нічого не виходить. І ви потім просто відкинете цю ідею і перестанете рухатися в цьому напрямку. Тому тут потрібно правильно вибудовувати підхід, тут потрібно правильно вбудовувати ці моделі в себе. І потрібно робити це усе дуже плавно. І потрібно робити це, відштовхуючись конкретно від своєї ситуації. А кожен підприємець – це є унікальна людина, індивідуальна людина і з певним набором якостей, і з певним темпераментом, і з певною моделлю поведінки, і з певним поглядом на свій бізнес, і з певним типом бізнесу, і з певним типом працівників. І всі ці параметри, яких я тільки лише декілька назвав, потрібно враховувати в кожному індивідуальному випадку.
Тому якщо у вас виникає питання, як же правильно діяти у вашій ситуації, як же вам перебудовувати усю цю модель, то записуйтесь на безкоштовну онлайн-консультацію, де за годину часу ми з вами розберемо, у чому ви помиляєтесь, де є ті підводні камені, об які ви можете спотикнутися, і в результаті не досягнути поставленої цілі, і не просто не досягнути, але навіть розвернутися і піти в зворотню сторону. І також ми з вами розберемо, що потрібно робити у вашій ситуації, у вашому конкретному випадку, у вашому конкретному бізнесі і з вашими конкретними працівниками. Посилання для запису на консультацію залишаю внизу, в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.